Чин відспівування лучанина, військовослужбовця, правозахисника, ексдепутата Волинської обласної ради та Верховної Ради України четвертого скликання Сергія Слабенка відбувся сьогодні у Луцьку у Кафедральному соборі Святої Трійці. Міський голова Ігор Поліщук поінформував на Фейсбук-сторінці, що 57-річний підполковник Сергій Слабенко загинув 30 липня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, друзі, колеги, лучани і влада.
Дружина і двоє дітей в нього лишились, так, на жаль. На жаль, сьогодні ми втрачаємо героя. Це людина, яка за першим покликом пішов на фронт, це доктор юридичних наук, депутат Верховної Ради, все закинув заради того, щоб захищати нашу державу, нашу батьківщину.
Колись працювали разом. Знаю як хорошу людину і юриста, знаю як прекрасного депутата і Верховної, і обласної ради.
Ми разом були депутатами в одній фракції «Наша Україна». Всі його будуть пам'ятати, я думаю, як принципового правознавця, юриста, принципового депутата, який далеко не завжди погоджувався з позицією влади, мав завжди свою думку, її вмів відстояти.
Дуже сумний день і дуже сумний похорон, і молодий чоловік, активний, енергійний, ну, політично такий встановлений.
Людина багато встигла за своє життя, багато досягнула і не побоявся, не сховався, маючи можливості, пішов воювати. Хай земля йому буде пухом.
У мене син загинув також. Я його ще змалку знала. Ну, а потім вже ж не завжди ж не спілкуюся, маму добре знала. Але я знаю, що про нього дуже добре взивалися. Дуже хороша людина.
Вся його біографія – це небайдужість до України, до жителів України, до життя в Україні. І які б не складалися обставини, він старався знайти місце своє, власне, там, де можна максимально послужити Україні.
Після служби у храмі домовину із тілом Сергія Слабенка пронесли театральним майданом Луцька. Поховали військовослужбовця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.